Величає душа моя Господа, і дух мій радіє Бозі, спасі моїм, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бачимо, що Марія радіє, радіє у Святому Дусі, серце звеселяється, на серці радість, на серці спокій. І Марія є прикладом того, як ми повинні радіти. Марія починає радіти, вона усвідомлює, що вона під своїм серцем носить Сина Божого. Радість наповняє серце. В нашому житті ми також повинні дбати за те, щоб Господь перебував у нашому серці через молитву. Сьогодні ми молимося, зараз Бог є з нами, через сповідь, причастя, через добрі справи, через те, що ми є з Богом, ми повинні це усвідомлювати. І саме це усвідомлення повинно приносити нам радість, бо коли ми є з Богом, тоді ми маємо все, що тільки потребуємо, бо Бог є Творець Всесвіту, Бог є датель всілякого добра, і Бог є наш Батько, і також є і нашим найкращим другом, і Він все знає про нас, і знає, чого ми потребуємо, що ми більше хочемо. Тому нам лише потрібно дбати, щоб Бог був у нашому житті. І це усвідомлення, що Бог є зі мною, воно тоді приносить радість. Це є плід Святого Духа. Радіти, чи це погано? Напевно, що ні, бо коли ми раді, нам легко, ми тоді ні за що не переживаємо, ми тоді знаємо, що Бог є зі мною, що Бог мене ніколи не залишить, Бог мене ніколи не покине, що я йому можу повністю довіритися. Тоді народжується ця радість. Тому Дон Боско казав такі слова: «Сумний святий є сумнівний святий». А якщо святий, то Бог є в твоєму житті. Ти тоді не можеш бути сумним, ти радієш, що Бог є з тобою. Є одна така історія, що в одній палаті лежало двоє пацієнтів. Один з них лежав біля вікна, а другий біля дверей. І вони не могли встати, вони не могли ходити, тому що ноги були їхні пошкоджені. І той, що лежав біля вікна, він завжди казав: «Дивися, каже, як гарно сонце сходить, а дивися, там озеро є, як пташки літають, який прекрасний світ, який Бог добрий до нас, який світ прекрасний Він сотворив нам». А той, що біля дверей, постійно нервувався, він не міг зрозуміти, як таке може бути. Він хотів подивитися, але не міг подивитися. І вже його сусід той біля вікна почав нервувати, в нього почала зароджувати заздрість. Він хотів вже бути на його місці, щоб подивитися через вікно на той прекрасний Божий світ.
І так сталося, що він допоміг сусідові, той, що біля вікна, скоріше піти з життя. І ось цей помер, його медсестра, він попросив медсестру, каже, чи можу я зайняти його місце? Каже медсестра, так, ти можеш зайняти його місце. І ось цей чоловік встає так, карабкається, дивиться через вікно, а тут сіра стіна, тому що вікно виходило на сусідню будівлю. І він починає кричати, починає нервуватися, як так, як він так міг казати, чому він так казав? І це почула медсестра. І прийшла, каже, каже, я не можу зрозуміти, що ви таке говорите. Ну та цей чоловік постійно казав, який цей світ прекрасний, що там є озеро, що схід сонця можна бачити, як сонце заходить. А медсестра каже до нього, він був незрячий. Бачимо, що радість наповняла його серце. І він навіть у тих проблемах, у цій сірій стіні, він бачив Боже творіння. Він бачив захід сонця, схід сонця, він бачив озеро. Тобто він мав цю радість. Так само і в нашому житті ми повинні приклад брати з Марії, радіти. Радіти і дякувати Богу за все, що Бог дає. Ніколи себе ні з ким не порівнювати. Ніколи не казати, а, я такий-сякий, я не можу того в житті досягнути, я не можу того досягнути, а Бог мене не любить. Хтось щось має краще. Господи, дякую за ту людину, що вона має, дай їй ще більше. А ти знаєш, що мені треба, я довіряю, я тебе люблю, я знаю, що ти мені дасиш те, що я найбільше потребую. Довіряю, люблю тебе, Господи. І все. Тоді Святий Дух є з нами, ми радіємо в серці. Але тільки якщо ми подивимося і почнемо заздрити, ага, той має більше, а я не маю, так, що б я то зробив, щоб і починаємо комбінувати все. Ми радості в житті не будемо мати. Ми ніколи не будемо щасливими, коли ми не навчимося дякувати Богові за те, що Бог дає в нашому житті. І слова Блаженнішого Любомира Гузара завжди актуальні. Дякуйте Богу за те, що маєте, а Бог дасть те, що ви потребуєте. Отож, дякуємо Богу і радіймо в Бозі і з Богом, як Марія. Амінь. Слава Ісусу Христу!